Вітаємо на матчі Sunrise Unreal. У нас з перших хвилин. Ну а з іншого боку, у нереальних Іванов починає у воротах. Вовченко Сов намагався зберегти м'яч. Андрій Борсук поки щось стартує матч з першої хвилини за Дмитро Масальов зараз виконує цей штрафний. Забиває Масальов 1-0 на користь Sunrise. Впевнено реалізує. Грав у футзал. Тому дуже добре знайомий з цією командою. Передача на хід, на швидкість у дальній кут. Удар. Непогано саме у цієї команди. Непогано. Андрій Потапов і попереду. Євген Малий пробиває. На виході зіграв, не розрахував ситуацію Андрій тут. Нереальні не скористався цією можливістю. Степаненко головою забиває Сергій з передачі Андрія Потапова. І не вдалося. Неруш. І Листопад. Гострий контроль м'яча зараз від Sunrise. І спроба забиває Масальов. Класний гол. Дається Дмитру Масальову. Класно тримають м'яч гравці Санрайсу. На чужій половині поля Масальов. І Листопад забиває. Фантастичний гол. Тимофій зараз.
Другий тайм нашого матчу 4-0 після першої частини гри. Впевнена перевага. Зараз шанс для нереальних і вдається забити. Анріал скоро підтримати свою команду, не перевдягається. Два голкіпера є, в принципі, немає сенсу. Зараз Юрій Правук, передача знову момент. Не вдалося. Артур Марійко з'являється і пробиває. Передача. Зараз Барсук на перехопленні. Тимошенко. Масальов головою не забиває. Ну, бачимо, що Анріал свій момент знайшов один. У нас передача. Артур Марійко не забиває. Вимагає від своєї команди все одно дисципліни, не дивлячись на рахунок та результат. Вимагає, щоб його підопічні грали більше на атаку. Андрій Потапов. Малик, передача. Зараз не проходить. Не проходить цей пас. Атака. Євген Малик пробиває і відзначається. Відзначає. Все без змін, все як і було. Потапов. Пахмалюк і забиває. Забиває Дмитро впевнено зараз. Євген Малик зараз шанс на дубль. Поперечина. Євген Малик зараз шанс на дубль. Поперечина. І пробиває в дальній кут. Сьогодні це очевидно. Дарук. Дмитро Масальов. Пробиває Масальов. Сильний удар. Майже пенальті, метр до лінії. Листопад сильно і забиває. Впевнено, там Листопад. Доводить справу до розгрому 7-1. Олексій Лісовий пробиває. Без продовження поки що.
Маріков зараз пробиває і забиває. За Андрій Потапов. Самойленко ще далі. Маріков один дотик Степаненку. Зараз але занадто сильно і не точно готується вийти, до речі, Андрій Неруш. Андрій Неруш вже готується по півтайму. Грають обидва голкіпера у команди Sunrise. Совий забиває! Забиває Олексій прямим ударом. Через центр Неруш. Ну що, Андрій Свиниченко не забивав ударами здалеку. І шанс. Максимець і проштовхує м'яч Тимофій Листопад. Проштовхує.